День народження на двох. День міста подарував Тирасполю двох немовлят. Діагностика онкохворих у Придністров'ї обладнають гістологічну лабораторію. Передбачено дванадцять мільйонів рублів. До зими готові. Масштабну модернізацію обладнання провели бендерські газовики. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Столиця відзначила свій день народження і радо зустріла своїх нових мешканців. чотирнадцятого жовтня в Тирасполі народились дівчинка і хлопчик. Щасливих мам і їхніх немовлят вітав сьогодні глава Тирасполя Олег Довгопол.
Дюймовочка. Наша дюймовочка.
Щасливі батьки, сім'я Жеман з Дністровська. Поки доньку звуть Дюймовочкою, ім'я ще не придумали. Батькові подобається Катерина або Вікторія, мамі ближче Таїсія. У тому, що новонароджена буде щасливою, впевнена вся сім'я.
Она родила не в простой день.
Вона народилася не в простий день, крім того, що це був день міста, було ще й велике духовне свято Покрова Пресвятої Богородиці. Я вважаю, що це велике благо для дівчинки, яка народилася, тому що вона завжди буде під покровом Пресвятої Богородиці.
А в родині Сєку з села Фрунзе народився син. Ім'я придумали відразу. На кого схожий, видно із четвертого поверху.
А ну покажи мне Ромчика. Папин сынок. <laughs>
Как поняли, что папин?
А губки наши.
Дні народження тепер будуть святкувати разом з Тирасполем. А ось і перші подарунки вручав глава міста. У нього, до речі, теж день народження чотирнадцятого жовтня.
Те середовище, в якому будуть рости ваші діти, багато в чому визначає їх подальшу долю. Місто Тирасполь дуже постарається, щоб ваші діти пишалися своїм містом. Хочу попросити вас, щоб через шістнадцять років ми ще раз зустрілися з вашими дітьми на врученні паспортів і обов'язково в місті Тирасполі.
Подарунки вручили татам, до мам і малюків поки не можна, навіть найближчим часом. Правила карантину.
Медустанови Приднестров'я поповняться новим медичним обладнанням. Виконання програми з закупівлі медтехніки на наступний рік обговорювали напередодні на онлайн-нараді прем'єра з керівництвом Міністерства охорони здоров'я. Чому саме віддано перевагу, дивіться далі. Закупівля обладнання для педіатричних стаціонарів, ендоскопічної стійки для дітей та необхідних інструментів для дитячих поліклінік – це плани наступного року. Крім того, дванадцять мільйонів рублів передбачено на обладнання гістологічної лабораторії, що дозволить здійснювати діагностику і лікування онкологічних хворих у Придністров'ї.
Зараз же біоматеріали направляються в клініки суміжної держави.
На сегодняшний день гистологические исследования.
На сьогодні гістологічні дослідження – це золотий стандарт виявлення онкозахворювань. Тому таким чином ми зможемо підвищити рівень надання медичної допомоги на території республіки. Якщо ця допомога надаватиметься у нас, то знизиться навантаження на республіканський бюджет в частині направлення наших громадян на лікування за межі Придністров'я.
За даними глави Мінохорони здоров'я, на сьогодні в республіці є фахівці для гістологічної лабораторії.
Также предполагается приобретение специальной эндоскопической стойки.
Також передбачається придбання спеціальної ендоскопічної стійки для малоінвазивної діагностики, апарата У З Д, низка іншого обладнання, яке дозволить зменшити травматичність операцій і підвищити їх ефективність.
Програма із закупівлі медобладнання на дві тисячі двадцять перший рік найближчим часом буде направлена президенту і парламентаріям. Верховна Рада готує зміни до регламенту. Після виборів депутатських місць стане менше на десять, всього буде тридцять три. Планують скоротити і терміни розгляду законопроєктів. З'явиться в регламенті і нове поняття – парламентський запит.
Новый регламент служит тому, что
Новий регламент сприятиме більш оперативному вирішенню питань, які виникають. Велика увага у проєкті закону приділена контрольним функціям Верховної Ради. Зокрема, з'явилася функція саме парламентський запит. При цьому у депутатів залишається право направляти і свої звернення в органи держвлади, і в тому числі направляти депутатські запити.
Механізм запиту дозволяє депутатам звертатися в інші держоргани за роз'ясненням найрізноманітніших питань. Це можуть бути і проблеми, які не в змозі самостійно вирішити громадяни. Верховна Рада розгляне законопроєкт найближчим часом. сто дев'яносто дев'ять інфікованих на двісті десять подолавших хворобу. Це ковід-цифри за два дні. Коронапереможців трохи більше, але не набагато. Статистику останніх днів обговорили на оперштабі при президентові, а ще роботу шкіл та ясельних груп і майбутні вибори. Про основні теми наради далі коротко. Інфекційні госпіталі Придністров'я заповнені на сімдесят шість відсотків. Лікування проходять тисяча триста дві людини. Захворювання у важкій формі у двадцяти дев'яти пацієнтів. Двоє пацієнтів підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. Ще сто шістдесят придністровців очікують результатів дослідження проб. Всього за час пандемії пішов з життя сто двадцять один носій вірусу. Впоралися з хворобою три тисячі чотириста сорок сім чоловік. Зареєстровано чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто сім фактів захворювання на коронавірус.
У дитячих садках відновили групу «Ясла». Вони працюють у всіх містах і районах. Всього відкрили сто вісімдесят таких груп. За три дні ковід дев'ятнадцять знайшли в одинадцяти школах і трьох дитсадках. Стійко тримається лише Кам'янка, там не закритий жоден освітній заклад. За рішенням президента у школи можуть повернути гарячі обіди.
Питание в школе – это способ поддержать своего ребенка, своего ученика.
Харчування у школах – це спосіб підтримати свого учня, бо є родини багатодітні, незаможні, і те харчування, що дається в школі, це непогана допомога.
Почему так? Есть семьи, семьи многодетные, есть семьи малоимущие. И то питание, которое дается в школе, это, как бы я вам сказал, неплохая помощь для поддержания самого ребенка.
Або якщо обидва батька працюють, дитина сама не може приготувати собі. Тому система харчування забезпечує дитину і усуває проблеми для батьків.
Я говорю, как национальный Вот.
Тут багато плюсів, мінус тільки один – розповсюдження коронавірусу.
Более того, другие факторы. Оба родителя работают.
Тому це можливо тільки при суворому дотриманні карантинних заходів. Найближчим часом санепідемслужба представить регламент роботи шкільних їдалень. Обговорили підготовку до майбутніх виборів до Верховної Ради, вже розроблений проєкт карантинних рекомендацій. Основні виборчі дільниці відкриються двадцять дев'ятого листопада. Для голосування готують сто тридцять два приміщення.
Избирательные участки будут открыты в девяноста девяти школах и в иных учебных заведениях.
Виборчі дільниці будуть відкриті у дев'яноста дев'яти школах та інших навчальних закладах, коледжах, П Д Ю Т, спортивних школах.
Речь идет о колледжах, речь идет о дэ дэ ю тэ, речь идет о спортивных где-то там школах.
Тому тридцятого листопада наступний день буде оголошено дистанційним для всіх учнів.
То на следующий день, а следующий день это тридцатое, получается, ноября, будет объявлен работающим на дистанции.
А цей день буде присвячений повній дезінфекції, щоб виключити будь-яку можливість інфікування.
В цьому році достроково зможуть проголосувати співробітники ем ве ес, МОЗ та всі, хто задіяний у боротьбі з коронавірусом.
Носити маски чи ні – питання, яке зараз і не має виникати. Це вже визнали у всьому світі, але чимало тих, хто зухвало нехтує таким простим правилом коронабезпеки. Отже, для одних маска – це останній рятунковий тренд, а для інших – чималий штраф. У Берліні, наприклад, без маски в транспорті доведеться сплатити п'ятдесят євро, а в Мюнхені – двісті п'ятдесят. Влада планує поставити один цінник для всіх міст. В Італії зняти маску відтепер можна лише вдома. Уряд запровадив обов'язковий масковий режим при виході на вулицю. Він діє і вдень, і вночі. За порушення правил – покарання тисяча євро. З'являтися без маски у громадських місцях заборонено і в Іспанії. Без розмови штрафують на сто євро – це мінімум. У Бельгії за аналогічне порушення доведеться сплатити двісті п'ятдесят євро. У Франції – сто тридцять п'ять. Але противників маскового режиму не зупиняють навіть високі штрафи. Незабаром масковий режим у країнах Є С стане ще більш жорстким, адже з приходом осені ковід крива різко пішла вгору, як і у нас. У Придністров'ї за дотримання маскового режиму слідкує міліція. За три дні до адміністративної відповідальності притягнуто сімдесят громадян.
Де все ж таки потрібно носити маски? У закритих приміщеннях, магазинах, транспорті, банках, медустановах, у громадських місцях, парках, скверах та місцях масового скупчення людей, де неможливо на відкритому повітрі дотримуватися дистанції півтора метра. На вулиці, якщо йдете в компанії з трьох і більше чоловік, виняток для членів сім'ї. За порушення маскового режиму у нас штраф чотириста шістдесят рублів, для індивідуальних підприємців п'ять тисяч п'ятсот двадцять рублів, адже дотримання елементарних правил безпеки – запорука зменшення розповсюдження вірусу.
Опалювальний сезон дві тисячі двадцять. Газовики, як завжди, готувалися до нього заздалегідь. Масштабну модернізацію обладнання цьогоріч проведено фахівцями в Бендерах. Пандемія не завадила роботі газовиків. Цьогоріч у Бендерах замінили обладнання половини міських газорозподільних пунктів. Витрачено більше півтора мільйона рублів. Роботи згідно з інвестиційною програмою. Це підвищить надійність газопостачання міських споживачів.
Это оборудование более новое, и параметры срабатывания запорных клапанов сбросных более точные.
Це устаткування новіше, параметри спрацьовування замочних клапанів набагато точніші, і також прохід газу через них здійснюється у більшій кількості у зв'язку зі збільшенням споживання блакитного палива.
Ход газа через них осуществляется в большем количестве в связи с увеличением потребления голубого.
Термін експлуатації такого устаткування від двадцяти до п'ятдесяти років. Техніка нового типу надійніша, працює тихо, вища її пропускна спроможність. До модернізації газорегуляторних пунктів приступили у дві тисячі дванадцятому році. Тоді вперше почали впроваджувати телеметрію. Вона дозволяє дистанційно контролювати необхідні технічні параметри. Техніка високотехнологічна, об'єкт закритий, тому датчики несанкціонованого відкриття дверей обов'язкові. Загалом тут маса вимірювачів, і про будь-які відхилення техніка повідомить миттєво.
Температуру газа, температуру наружного воздуха, температуру внутри помещения, температуру теплоносителя,
Температура газу зовнішнього повітря, теплоносія, температура усередині приміщення, його загазованість – все під контролем. Також контролюється несанкціоноване відкриття об'єкту, є пожежна сигналізація.
загазованность помещения.
Вся інформація обробляється і передається аварійно-диспетчерську службу, також в електронному вигляді.
Нам это позволяет дистанционно видеть обстановку, даже если к нам поступает сигнал нехватки давления газа у абонентов или там о каком-то порыве.
Нам це дозволяє дистанційно бачити ситуацію. Якщо до нас поступає сигнал, наприклад, про нестачу тиску газу у абонента чи порив, ми відкриваємо необхідну інформацію і бачимо, який це район і чи є проблема в нашому газорегуляторному пункті.
Така система на користь і підприємству і споживачам газу. Нове устаткування гарантує надійне газопостачання, а ось безпечність газу може гарантувати лише дотримання правил користування ним у побуті.
Тирасполь, вулиця Юності, шістдесят шість. Поряд з будинком нове поле для міні-футболу. Це подарунок дітям до дня народження столиці. Урочисте відкриття та перший іспит для футбольного майданчика. У воротах депутат міськради Максим Чертиковцев. Красиво і затишно. Це зараз, а ось так виглядало це місце буквально кілька років тому. Сміття, зарості, амброзії, зруйновані вагончики, старі будматеріали. Грати дітям було ніде. За справу взялися місцеві жителі. Облагородити територію допомогли депутати.
Песок, э, гравий.
Пісок, гравій, метал, фарба. Люди виходили самі, робили суботники. Ось так спільними зусиллями. Я допомагав будматеріалами, люди допомагали ініціативою. І у нас все вийшло.
Всем двором строили.
Всім двором будували і ночами, і вранці, і в спеку. Всі збиралися, фарбували, будували, варили, цементували. Раніше був пустир.
Сейчас, смотрите, безопасно.
Зараз безпечно. Ми ще доустановили камери відеоспостереження. Освітлення є, діти в безпеці і все в порядку.
Мы сейчас находимся на месте.
Ми зараз знаходимося на місці результату великої колективної праці, що вдалося саме завдяки єднанню людей зі своїм депутатом. Майданчик робили більше трьох років. Для міста це дуже позитивний приклад. Нам потрібно вийти на той рівень, коли біля кожного будинку будуть і ігрові майданчики, і тренажери. Нам потрібна сильна і здорова молодь.
Футбольний майданчик вже облюбували діти. Цілий день бігали з м'ячем, але планів з благоустрою ще багато.
Хочется, конечно, ее закончить.
Хочеться, звичайно, її закінчити і знайти можливість постелити штучне покриття для того, щоб діти не бігали по піску, а по професійному мініфутбольному полю.
На майданчику для міні-футболу планують проводити матчі між дворами. Місцеві жителі кажуть, грати будуть і діти, і дорослі. А для столиці це ще одне місце в скарбничку спортивних об'єктів.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.